Вся граматика німецької мови крок за кроком. Які граматичні теми вивчати та у якій послідовності, розкажу сьогодні у відео. Якщо ви не знаєте, з чого почати вивчення німецької мови, або не знаєте, які граматичні теми варто вивчати, щоб добре розуміти німецьку мову і нею правильно користуватися, які граматичні теми відповідають яким рівням від А1 до Б2, якщо у вас немає системи вивчення мови і ви вивчаєте теми хаотично, то це відео саме для вас. Сьогодні у відео буде, так би мовити, дві думки щодо послідовності вивчення граматичних тем в німецькій мові. Для початку я вам покажу свій список і поясню, чому саме в такій послідовності я рекомендую вивчати німецьку граматику. А також покажу корисний сайт, який рекомендує вивчення певних граматичних тем відповідно до рівня. Но в якій послідовності вивчати граматику німецької мови, вирішувати саме вам, оскільки не існує універсального підходу. Не буває однієї відповіді для кожного, як вивчати німецьку мову. Кожен шукає та знаходить ідеальний варіант для себе, враховуючи свої можливості, свої особливості пам'яті, вивчення, умов, потреби у вивченні мови у всіх різні. Хтось вивчає просто мову для себе як хобі, хтось вивчає її для адаптації на певний рівень, а комусь вже зовсім скоро треба скласти іспит. І всі ці фактори та нюанси потрібно враховувати. Тому бажаю вам віднайти найкращий та найпродуктивніший спосіб вивчення іноземної мови саме для себе. Ну а я постараюсь вам трішки в цьому допомогти. Отож, поїхали! Отже, в якій послідовності я пропоную вивчення граматики німецької мови та чому саме так? Розпочинаємо із великої теми теперішній час Präsens. Для початку вивчаємо особові займенники. Ich, du, er, sie, es. Я, ти, він, вона, воно. Після цього вивчаємо відмінювання дієслів sein – бути та haben – мати. І тут ви вже можете будувати найпростіші речення. Ich bin Nicole. Du bist Arthur. І так далі. Тобто ви вже починаєте потрошку будувати речення і потихеньку починаєте вчитись говорити німецькою мовою. Вивчаєте особові закінчення дієслів. І тут ви вже можете розширити свої шаблони граматичні і будувати більше речень. Ich mache Hausaufgabe. Ich koche Suppe. І так далі. Звісно, ви додатково вивчаєте вже якісь слова. Звісно, вивчаєте порядок слів у реченні. Звичайне розповідне непоширене речення. Вивчаєте прямий та зворотний порядок слів. І, уже враховуючи цю граматику та лексику, яку ви вивчаєте паралельно, ви будуєте за зразком і самостійно найпростіші елементарні речення. Якщо вам легше робити це письмово, робите відразу це письмово. Якщо вам легше відразу робити усно, робите усно. Головне робити те, що більшість не робить. Не просто теоретично вивчаєте, а відразу будуєте власні приклади.
Вивчайте порядок слів в питальному реченні. Ви вже можете будувати питання. Хоча насправді ці теми настільки тісно переплітаються, що часового розриву між ними практично не буде. Вивчайте спеціальні питальні слова. Хто, де, чому, який, куди, звідки і так далі. Ваш граматичний шаблон з побудови речення ще більше розширився і, відповідно, ви вже будуєте власні приклади. Речення будувати власні приклади я буду повторювати постійно, оскільки це дуже мало хто робить. І потім виникає такий собі ступор. Я ходжу на курси, вивчаю німецьку, а говорити ніяк не можу. Оцю помилку потрібно виправити на початку. Відразу, як тільки ви починаєте вивчати граматику і лексику, вже робіть власні приклади. Там будуть якісь дрібні помилки, там щось буде десь не так, але ви вже будете говорити, і плюс, поки ви вже вимовляєте, пробуєте говорити як німці, ви вже тренуєте й аудіювання, що вам пізніше дуже допоможе розуміти німців в реальному житті. Вивчаємо порядок слів в заперечних реченнях. Проте, тут, можливо, зі мною хтось і не погодиться, але рекомендую не поспішати, не перестрибувати через кілька кроків, а вивчати системно. В заперечних реченнях рекомендую вивчати спочатку заперечення з nicht і заперечними словами nichts, nie, niemals, niemand. Це буде простіший варіант, але ви точно навчитесь і натренуєтесь робити заперечення саме з цими словами. Далі вивчаєте, наприклад, безособові речення з es, man та es gibt. І у вас уже є солідна основа, вже є солідна база, з якою можна працювати, розуміти вже німців і самому потрошки говорити. Рухаємось далі. Тут рекомендую зробити невеличку паузу, оскільки, я думаю, у вас вже назбиралось чимало слів, які треба повторити, і граматику треба постійно повторювати. Ще одна поширена помилка. Вивчаю тему, пішли далі. Вивчили слова, десь там пішли далі. Запам'ятайте, мозок працює так. Те, чим ми не користуємось, з часом він видаляє, бо це лишні витрати енергії, і це мозок розцінює як непотрібну інформацію. А мозок розумний, він позбувається те, що нам не потрібно. Ви не можете користуватись постійно всіма словами і всією граматики. Так не буває. Саме тому повторення дуже важливе. Не потрібно повторювати годину, дві, три, сидіти мучитись над тими конспектами, зошитами. Ні, краще кожен день по 10-15 хвилин. І повірте мені, ефект буде набагато краще, ніж відкладати повторення вивчення всіх тем і лексики на вихідний день і півдня сидіти мучитись над ним. Кожного дня 10-15 хвилин для повторення буде достатньо. Вивчили числівники? Проте не вивчайте все хапком зараз. Німецькі числівники – це дуже специфічна тема. Рекомендую вивчити від 0 до 12, добре натренувати. Якщо є можливість попросити німців, знайомих, хто знає краще німецьку мову, Надиктувати, натренувати, писати на листочках, повторювати, записувати і так далі. 0,12. Коли добре вивчили 0,12, десятки, сотні, потім тисячі, але поступово. Якщо ви візьмете за один раз вивчення від 0 до 12 і до сотні і не натренуєте його, все одно будете їх плутати. Вивчили порядкові числівники. Після порядкових числівників вивчили годинник та час. Перейшли до дати, і у вас уже величезний комплекс, скажімо, граматики та лексики, яка стосується чисел, годинника та дати, вже є. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, моя рекомендація вивчати тему комплексно. Тобто тут, якщо ви вже вивчили всі числівники порядкові, годинник, час, дати, ви можете сказати, з числами у мене все чудово, я це, це, це вмію та знаю. І не розпорошуєте свої знання та увагу. Після цього у вас була пауза з теперішнім часом, у вас була пауза зі зміною особових закінчень. Рекомендую вивчити сильні дієслова, а саме дієслова зі зміною кореневої голосної. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt і так далі. Чому? Ви зробили паузу з числівниками, тепер ви знову повертаєтесь, повторюєте закінчення особові дієслова. Ця тема у вас вже в голові. Знаєте, як інколи потрібно? Потрібно, щоб деякі знання просто тряслись, скажімо так. Просто потрібно час, щоб мозок її опрацював цю інформацію, і вона трішечки згодом все ляже на свої місця, мозок розставить все по своїх поличках, і тема буде усвідомлена. Не просто зазубрена, а саме усвідомлена. І от саме ця невелика перерва з теперішнім часом і дасть можливість влягтись інформації, яку ви вивчили, доповнити її, ще раз повторити і розширити отой граматичний шаблон з приводу відмінювання особових закінчень дієслів і додати зміну кореневої. Вивчаємо наказовий спосіб. З винятками, звісно ж. Модальні дієслова. І тепер дивіться послідовно. Звісно, якісь теми десь можна переставити, можливо, якусь тему ви вже знаєте. Це орієнтовний перелік рекомендаційний для вас. Але крок за кроком ви вивчаєте, доповнюєте і повторюєте. Вивчили префікси, відокремлювальні, невідокремлювані. Це не означає, що в переліку всіх попередніх тем у вас не буде жодного слова з префіксами відокремлюваними, невідокремлюваними. У вас вони можуть попадатись і можуть попадатись слова якісь, і десь, можливо, на курсах ви десь краєм вуха чули таку інформацію. Проте тут ви взялися і комплексно вивчили тему. Повний список відокремлюваних, невідокремлюваних префіксів, натренували їх і знаєте цю тему.
Ось в чому різниця. Щоб не розпорошувати вивчення цієї теми. Сіли, вивчили і в переліку своїх тем вже поставили галочку. Далі відмінки. Номінатив, генітив, датів, акузатив. Переходимо до вивчення означеного артикля. Вивчаємо неозначений артикль. І після неозначеного артикля я б саме рекомендував би взятись за вивчення, конкретне вивчення заперечення kein. Чому? Та тому, що kein буде відмінюватись точно так само, як неозначений артикль. Тобто ви вивчаєте неозначений артикль, потім доповнюєте його kein, і ці теми практично однакові, відмінювання однакове. Це означає, що ви дві теми практично вивчаєте разом. Повторюєте і закріплюєте. І ви реально бачите, що це легко, логічно і послідовно. Це не викликає у вас потім страху. Ви не розгублено не знаєте, що робити з тим kein, не знаєте, що робити з тими відмінками. Тому от саме kein я поставив би сюди. Звісно, у вас kein буде і раніше. Проте, наголошую, саме комплексне вивчення теми повністю зі всіма аспектами і пунктами варто вивчати послідовно. Вживання артикля і нульовий артикль. Тобто, тоді, коли артикль взагалі не вживається, також потрібно знати. Маленька тема присвоєння. Варіанти, як можна щось комусь присвоїти через генітив, von або es. Відміна іменника. Сильна, слабка, мішана. Якщо ви трошки вже розбираєтесь в граматиці, ви знаєте, що відмінювання артикля – це, по суті, є сильна відміна іменника. Хоча в багатьох довідниках ви знайдете чоловіче, жіноче, відмінювання множини і так далі. Хоча насправді це, по суті, відмінювання артикля. Якщо ви правильно вивчаєте відмінювання артикля, то сильна відміна іменника вже вивчена вами. Слабка і мішана. Якщо ви взагалі не знаєте, що ці теми означають, то всі ці теми вже є на каналі, і ви можете послідовно їх вивчати, оскільки відео також розміщені в логічній послідовності і навіть пронумеровані. Вивчайте зворотні дієслова, sich erholen і так далі. Звісно, ця тема буде попадатись раніше, бо зворотні дієслова – це дуже поширена тема в побутовому мовленні, тому вона може вивчатись раніше. Займенники особові ich, mir, mich, хоча окремі у вас також можуть раніше зустрічатись. Присвійні займенники mein, dein. Чому присвійний займенник саме тут? Тому що ви відносно недавно вивчили неозначений артикль, вивчили заперечення kein, і mein, dein, sein і так далі буде відмінюватись за такою ж самою логікою, як і неозначений артикль. Тобто, як ви бачите, в чому моя система? Ви вивчаєте тему, Вона в голові усвідомлюється, ви усвідомлюєте цю тему, тренуєте її, потім ви доповнюєте ці знання і повторюєте наступною темою. А в німецькій мові особливість в тому, що граматика вся пов'язана. Якщо ви слідкували за відео, я казав, що німецька мова як будинок. Ви закладаєте фундамент, і кожна тема логічно та послідовно накладається на іншу тему. Саме тому хаотичне вивчення призводить до хаосу в голові і до тієї невпевненості, і до наче розумію, говорити не можу. Саме тому, коли ви теми послідовно складаєте одна за одною, у вас виходить логічний ланцюжок, і у вас тоді виникає впевненість, бо ви розумієте, як ця мова функціонує, а не просто завчаєте фрази та речення. Вказівний займенник, dieser, jener, solcher і так далі. Прийменники датів, акузатів, генітів повністю комплексно вивчаєте. І тут іде керування дієслів. Керування дієслів, denken an Akkusativ, sich kümmern um Akkusativ і так далі. Велика тема. Дивіться, ви вивчили прийменники, ви вже знаєте, що це за керування, що воно означає і що має йти після нього, бо ви вже вивчили займенники, дієслова і так далі. Тобто ця тема з керуванням вже для вас не є проблемою, вам просто її треба вивчити, бо ви знаєте, як будувати речення до і після вживання цих керувань дієслів. Потім вивчаєте займенниковий прислівник womit, darauf, worauf, worüber і так далі. Чому? Тому що ця тема напряму пов'язана з керуванням дієслів. Розумієте? Послідовно вивчили тему за темою, і вона абсолютно логічно вкладається у вашій голові і не виникає жодного хаосу. Хоча оцю тему на курсах і багато хто вивчає, дають дуже рано. І виникає питання, а звідки взялось womit, darauf, і що це взагалі за слова, і як їх перекласти? А якщо людина не знає керування, від якого пішло це womit, darauf, виходить прогалина. Прикметник, сильна, слабка, мішана відміна, пов'язано з артиклем, тому додатково повторити ще артикль. Ступені порівняння прикметників, звісно ж, із винятками. Сполучники, а саме порядок слів у підрядних реченнях, складносурядних і складнопідрядних. Dass, weil, denn, da, obwohl і так далі. Тема в житті дуже поширена і вивчатись може і раніше, проте рекомендував би вивчити повністю список цих сполучників, виокремити собі сполучники, після яких йде прямий порядок слів, зворотний, після яких дієслово йде в кінець, для того, щоб знати цю тему в загальному в комплексі, бачити загальну картину.
Парні сполучники, sowohl als auch, bald, bald, je desto і так далі. Порядок слів у підрядних реченнях, der, die, das, тобто який, яка, яке, in dem і так далі. Це різні типи речень, в багатьох довідниках у вас буде дуже поширений перелік, такий самий, як і в українській мові. Причинні, наслідкові речення і так далі. Минулі часи. Тут можете варіювати, можливо, ви їх вклините десь між початковими темами, проте минулі часи рекомендую, дуже рекомендую почати із вивчення таблиці неправильних дієслів, а потім переходити до Perfekt. Чому саме з таблиці? Коли ви вивчаєте Perfekt чи Präteritum, вам треба знати третю форму дієслова. Якщо ви вивчаєте Perfekt, скажімо, і ви змушені постійно шукати в таблиці, чи є це слово, чи немає в таблиці цього слова, як утворити третю форму, це займає лишній час і розпорошує вашу увагу. Якщо ви перед вивченням Perfekt вивчили таблицю неправильних дієслів, вам залишається тільки зрозуміти, як утворюється Perfekt, і все. Табличку ви вже знаєте. Саме тому в такій послідовності рекомендую вивчати, оскільки поширена помилка, спочатку вивчаємо, як утворюється час, а потім беремось за таблицю неправильних дієслів. І поки будується речення в минулому часі, проходить дуже велика кількість часу. Це набагато пришвидшить процес вивчення. Претеритум або Imperfekt. Модальні дієслова в Претеритум обов'язково треба вивчити. Плюс Плюсквамперфект. Майбутні часи Futur 1 і Futur 2. Але тут зроблю акцент на тому, що минулі часи та майбутні часи ви будете знати і раніше. Просто їх потрібно також вивчати комплексно. Якщо ви вже взялися за Perfekt, то його треба вивчити з таблицею неправильних дієслів, потім можете вивчити якусь іншу тему, а потім взяти за Претеритум. Проте вивчіть одну тему повністю, не розривайте її на різні частини. І складніші теми уже рівня B2 точно, інфінітив з zu та без zu, інфінітивні групи haben zu, sein zu, ohne zu, statt zu, um zu, хоча um zu дають на курсах на B1. Конструкція взагалі не важка, але якщо ви просто вивчите її окремо um zu, а не будете знати теми інфінітив загалом, скоріше за все будете допускати багато помилок. Дієприкметник, дієприслівник, звороти – це Partizip 1 und Partizip 2.
Пасивний стан. І пасивний стан потрібно вивчати весь. Теперішній, Präteritum, Perfekt, Plusquamperfekt, Futur, Infinitiv і das unpersönliche Passiv так само. Дуже велика обширна тема. Рівень B1, B2 вживається часто. Якщо ви будете складати іспити B1, B2, тему точно треба знати. Штатив. Умовний спосіб і непряма мова. Ну, це вже зовсім тема непроста. Хоча окремі слова з цієї теми, наприклад, würde, hätte, wäre, я думаю, ви будете чути доволі часто і навіть вживати в мовленні. Просто, можливо, ви не будете знати, що це саме умовний спосіб. І додатково можна вивчити визначення приналежності слова до артикля роду за значенням, за будовою і множина іменника, оскільки насправді є закономірності в утворенні множини іменника, проте я вивчення цієї теми вже залишив для такого, як кажуть англійський, advanced level, для доволі високого рівня, коли ви вже все усвідомлюєте, знаєте велику кількість лексики і можете її за групами уже систематизувати. Якщо у вас виникло запитання, а чому граматичні теми не поділені за рівнями вивчення А1, А2, Б1, Б2 і так далі? Відповідь насправді дуже проста. Я переконаний в тому, що чіткої межі між рівнями вивчення мови немає. Тобто не можна сказати, що рівень А1 – це тільки ці слова і тільки ця граматика, і ніяка інша. Як на мене, ці рівні переплітаються і плюс. Чим більше запас знань ви знаєте, тим краще, тим впевненіше ви себе почуваєте, я це постійно повторюю. Тому не рекомендую прив'язуватись чисто до одного рівня. Проте, якщо взяти в загальному, то саме в цій послідовності приблизно орієнтовно так ці теми відповідають рівням від А1 до Б2. Давайте тепер подивимось на ресурс, який я вам говорив, в якому саме теми поділені за рівнями. І, до речі, зверну вашу увагу на те, що це не один такий ресурс. Я переглянув кілька сайтів, кілька довідників, і приблизно граматичний поділ у них однаковий, і приблизно підхід в них однаковий. І тут ви якраз побачите різницю між моїм поділом і поділом пропонованим, оскільки там теми повторюються в різних рівнях і вивчаються, так як я казав перед цим, одна частинка в одному рівні, інша частинка продовження теми в іншому рівні. Давайте подивимося. Перший сайт – це deutschakademie.de.
Deutsch lernen und üben nach Niveau. Тренувати німецьку і вивчати за рівнями. І тут відразу граматика розподілена за рівнями. Вибери рівень для того, щоб почати. Вибираєте відповідний рівень. Якщо ви не дуже добре ще знаєте німецьку, вам, можливо, знадобиться перекладач, оскільки теми граматичні підписані німецькою мовою. Це, до речі, відповідь на питання те, чому я в відео кажу постійно, як називається ця тема граматично німецькою. Люди іноді кажуть, для чого мені забивати голову цією термінологією. Коли вас дойде до курсів або самостійного вивчення, назву теми бажано знати. Ну, наприклад, А1. Вони розміщені в алфавітному порядку, звісно ж, тому складати їх в логічній послідовності доведеться самому або обирати те, що знаєш чи не знаєш. Акузатив, артикль, датів, датів акузатив, прийменники, неозначений артикль, дієслова з датівом, з акузативом, простий перфект, простий минулий час, тобто вивчення теми буде розбито на частини. Генітив, aber, denn, und, sondern, oder, наказовий спосіб, модальні дієслова в теперішньому часі бачу. Я не буду називати весь перелік, щоб не займати лишній час. Числа, Präteritum sein haben. Тобто, як бачите, А1 вивчається так, тема на тому рівні, що ви могли сказати кілька речень. Це теж непогано. Зрозуміти щось елементарно просте, сказати абсолютно елементарно просте речення – це також непогано. Проблема в тому, що потім ці знання розпорошуються. Якщо мати достатню кількість часу в запасі, не поспішати з вивченням, не поспішати з курсами чи складанням іспитів, чи це робота, а є достатній період часу для мовної адаптації, то це непогано. Якщо ж ні, то це розтягнення в часі і вивчення тем по частинкам іноді створює хаос в голові. Am, um, in, im. Буде коротке пояснення, звідки взялось те im, чи звідки взялось те am. Проте це буде фрагментально, скажімо так. Комплексно теми ви знати не будете, бо ви просто не будете знати, як це зробити. Відокремлювальні префікси, неозначений артикль. Тобто з переліком цих тем ви можете ознайомитись. На кожен рівень. deutschakademie.de, А1, А2, Б1. Давайте швиденько глянемо, що тут є. Відмінювання прикметників, змішане, датів, означений артикль B1. Як бачите, почали вивчати артикль в А1 і продовжуємо ще в B1 його вивчати.
Зворотні дієслова B1, прийменники B1. Тобто логіку ви зрозуміли. О, інфінітив mit um zu. Так, як я і казав. Інфінітив якраз. Тобто, як бачите, логіка є в кожному підході своя, але треба підібрати те, що саме підходить вам. Покажу вам ще один ресурс. Це kapitel2.de. Сайт орієнтується на підготовку та складання іспитів TELC різних рівнів та DaF. Як ви бачите, матеріали поділені за рівнями, підрівнями. Також, можливо, тут знадобиться перекладач для того, щоб ці теми перекласти, але суть викладу граматики тут приблизно однакова. Давайте візьмемо рівень А1, 2, скажімо. Ви бачите тут теми на говоріння, які потрібно знати, що дуже корисно, і граматика. Перечитувати не буду, щоб не займати лишній час. Якщо вам цікаво і ви справді хочете вивчати німецьку мову, тоді вам потрібно навчитися самому шукати інформацію, розбиратися з нею і підбирати те, що підходить саме вам. Оскільки не всі підходи вам підійдуть, не вся подача матеріалу вам також підійде, і потрібно підібрати спосіб вивчення саме для себе. Суть в тому, що тут розподіл тем приблизно такий самий, як і на попередньому ресурсі. Частково вивчається тема в одному рівні, частково вивчається в іншому рівні. Ваше завдання – скомбінувати цю тему, доповнити ці знання, також повторювати і тому подібне. Проте, як не крути, а розрахунок такий, що працювати потрібно самостійно. Невеличка вам порада: не покладайтесь 100% на курси вивчення німецької мови, оскільки все одно розрахунок на те, що адаптуватись ви маєте власними силами. Тобто, вивчати додаткову мову потрібно самостійно, потрібно вивчати слова, потрібно вивчати граматику. Сьогодні я вам намагався допомогти із систематизацією. В минулому відео я говорив про те, де взяти слова, орієнтовний перелік на різні рівні. Якщо ви не бачили відео, можете переглянути, думаю, буде також корисно. Сьогодні говорили про граматику. Який підхід вибрати, вирішуйте самі, проте однозначно порада для вас. Систематизуйте вивчення іноземної мови. В тому плані, що ви повинні вивчати теми послідовно. Ви повинні знати, що ви вивчаєте сьогодні, будете вивчати завтра і через тиждень. Оскільки хаотичне вивчення, хапання за будь-яку тему не призводить ні до якого позитивного результату. Виходить в голові каша, мішанина і невпевненість. Тому, якщо ви над собою попрацюєте, Поступово додасте вивчення в свою систему вивчення німецької мови, аудіювання, читання, письмо, і будете постійно тренувати говоріння від простого до складного, у вас все вдасться. Німецька мова насправді не така складна, просто її потрібно правильно вивчати. Бажаю вам успіхів з вивченням іноземної мови, а саме з німецької мови. Бажаю вам якнайшвидше зашпрехати німецькою мовою і до нових зустрічей! Alles Gute!